Слава Україні! Розпочалась п'ятсот дев'яносто шоста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російські окупанти продовжують ігнорувати міжнародне гуманітарне право, обстрілюють не лише позиції українських військ, а й цивільну інфраструктуру населених пунктів, тероризуючи мирних жителів. Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку. Знищують ворога крок за кроком, звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Протягом минулої доби відбулось дев'яносто п'ять бойових зіткнень. Крім того, внаслідок ракетного удару російських терористичних військ по гімназії в Нікополі Дніпропетровської області, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Також у ніч на дванадцяте жовтня Російська Федерація завдала чергового авіаційного удару по Україні, застосувавши Б П Л А типу «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один. Усього зафіксовано пуски тридцяти трьох шахедів. Силами протиповітряної оборони Сил оборони України знищено двадцять вісім дронів «Камікадзе». Загалом ворог завдав два ракетних та сімдесят два авіаційних удари, здійснив шістдесят сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Авіаційних ударів зазнали Синьківка, Петропавлівка, Піщане Харківської області, Серебрянське лісництво, Білогорівка Луганської області, Торське, Сіверськ, Спірне, Васюківка, Міньківка, Кіндратівка, Часів Яр, Іванівське, Ступочки, Кліщіївка, Андріївка, Диліївка, Керамік, Орлівка, Ласточкине, Авдіївка, Мар'їнка, Новомихайлівка, Костянтинівка Донецької області, Нікополь Дніпропетровської області, Новорайськ, Зміївка, Козацьке, Одрадокам'янка Херсонської області. Під артилерійським вогнем опинилося понад сто населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські воїни відбили понад десять атак ворога в районах населених пунктів Синьківка та Іванівка Харківської області. На Лиманському напрямку сили оборони продовжують стримувати наступ противника в районах Макіївки Луганської області та Торського і Серебрянського лісництва Донецької області. Тут наші захисники відбили понад п'ятнадцять атак ворога.
На Бахмутському напрямку українські оборонці відбили атаки противника в районі населеного пункту Андріївка Донецької області. В той же час Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області. Мали успіх в районах східніше Кліщіївки та східніше Андріївки Донецької області. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку наші захисники мужньо тримають оборону, відбили понад десять атак ворога в районі Авдіївки та ще десять атак східніше Степового, південно-східніше Сєвєрного та південніше Первомайського Донецької області. На Мар'їнському напрямку протягом минулої доби Сили оборони України успішно відбили понад десять атак ворога в районах Мар'їнки, Побєди та Новомихайлівки Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії в районах південніше Золотої Ниви та південно-східніше Вугледара Донецької області. На Запорізькому напрямку наші захисники стримують ворога в районі населеного пункту Вербове Запорізької області. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони України ведуть контрбатарейну боротьбу, знищують склади та успішно вражають тили противника. Сили оборони України продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку. Покращили тактичне положення в районі західніше Роботиного Запорізької області. Наші воїни завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала дванадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ уразили район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, дев'ять артилерійських засобів, склад боєприпасів та радіолокаційну станцію противника. Загалом орієнтовні втрати російських загарбників минулої доби склали дев'ятсот дев'яносто окупантів, сорок два танки, сорок чотири бойових броньованих машин, тридцять дві артилерійські системи, два ер ес зе ве, двадцять один безпілотник оперативно-тактичного рівня, крилата ракета, двадцять п'ять автомобілів та одиниця спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!